Дитячий велосипед Ardis Fitness. Колір зелено-біло-чорний. Є також два додаткових кольори – чорно-рожевий і чорно-помаранчевий. Зроблений на базі стальної рами із хай-тен сплаву. Руль і сидіння регулюються по висоті та куту нахилу. Спереду на рулі встановлене ручне гальмо, тобто ручка тормозна, яка керує переднім тормозом на колесі. Передній тормоз вібрейк тормозить об обід, об переднє колесо. Натискаєте ручку, і тормоз спрацьовує. Задній тормоз – тормозна втулка, тобто дитина крутить педалі назад, таким чином спрацьовує тормозна втулка, яка встановлена в задньому колесі, і таким чином задній тормоз ножний, передній ручний. Комплектується додатково боковими колесами, їх можна зняти за необхідності, встановити додатково якусь підніжку. Також комплектується захистом ланцюга, який захистить дитину від бруду, пилу. Також є додаткові бризговики, тобто щитки або крила, які захищають дитину від різного бруду при їзді. Захист ланцюга при необхідності можна зняти, якщо треба буде просто змазати, почистити ланцюг. Цей пластиковий механізм просто так відщолкується, знімається. Сидіння регулюється по висоті просто ексцентриком. Руль там просто ключ на 12 або на 13, просто відкручуєте вверх і підіймаєте руль. По куту нахилу регулюється також легко, просто шестигранником регулюєте вперед або назад. Дана модель велосипеду ідеально підходить для дітей від 4,5, від 5 років і приблизно до 8-9 років зазвичай діти на ньому можуть кататися. Модель дуже надійна, перевірена часом, дуже прості механізми, втулки, колеса, рама, нічого не виходить зі строю. При правильних налаштуваннях і догляді за велосипедом він, можна сказати, вічний. Його можна потім продавати або комусь передавати. Не самий легкий, але вага приблизно десь там 11-11,5 кг показали ваги. Але для цього велосипеду це нормально, бо стальна рама і такі надійні колеса з мопедними спицями, тобто нічого йому взагалі не страшно. Прикольні кольори, стильно виглядає, перевірений часом. Загалом, можна сказати, прикольний велосипед для дітей від 5 років. Дитячий велосипед Ardis Fitness. Чорно-помаранчевий колір. Є також два інших кольори – біло-зелений і рожевий. Колеса велосипеда 20 дюймів в діаметрі. Протиударний обід з мопедною спицею. Йому нічого ніколи не буде, тобто дуже надійне колесо.